Я думаю, що це одна із наших таких конкурентних переваг між іншими об'єднаннями і спільнотами, тому що наша ідея, вона народилася не з якоїсь комерційної цілі або з ідеї щось продати або просунути, а з дуже зрозумілої, простої ідеї обговорити те, що нам дуже болить. І на той час от цей консерватизм якраз теж був в тому, що ринок був доволі замкнутий в собі, і не було майданчиків, не було якихось таких діалогів між різними спеціалістами на ринку. І дізнатися інформацію, і мало дуже профільних якихось подій відбувалося. Тобто дізнатися, а як там буває, а як правильно, які норми, да, які критерії цього успіху і неуспіху, їх було важко знайти. Тому ми з Олею, навіть переставши працювати разом, ми продовжували спілкуватися, тому що дуже хотілося ось обмінюватися якимись ідеями, інсайтами, ділитися інформацією, щоб була людина, яка може тобі щось порадити зі сторони, яка розуміє, про що йде мова. І в якийсь момент ми ось зрозуміли, що нам хочеться ще когось доєднати і зібратися, поспілкуватися на ці теми разом.